Обстоятельства были, ну, просто фантасмагоричны. Закончив ремонт в своей квартире, расставив мебель, это был первый день, когда я вселился, так совпало. Мне поступил звонок из ОСМД о том, что неизвестные люди предъявили какие-то документы, взломали замки, поставили свои замки.
Він не показує обличчя, бо й досі боїться за своє життя. Рівно рік тому до його щойно відремонтованої квартири у 150 квадратів у самісінькому центрі міста увірвались невідомі з рішенням суду і просто викинули на вулицю під розгублені погляди поліції.
Я присутствую, полиция присутствует. Эти люди просто грабят квартиру, выносят вот мою мебель, грузят. Я ничего не могу сделать, потому что у них есть силовая поддержка.
А ось легенда, за якою у Сергія зухвало вкрали квартиру. Він начебто взяв у борг мільйон гривень у чоловіка, який виявився звичайним вантажником із місцевого ринку. Борг віддати не зміг, відтак погодився розрахуватись квартирою. Хоча сам Сергій про це ані сном, ані духом. Саме таким рішенням суду перед ним козиряли м'язисті рейдери.
Они даже не напрягались. Они подделывали подписи на каждом документе совершенно разные. То есть там четыре моих подписи стоят, которые не имеют никакого даже малейшего совпадения с моей реальной подписью. Но они даже не удосуживались их делать. Они разнятся между собой.
Не перший і не останній. У прокуратурі з'ясували, таких як Сергій у Дніпрі понад три десятки. 32 оселі у центрі міста, будинки, квартири, земельні ділянки. Оборудка на понад 74 мільйони гривень. Усе відбирали за відпрацьованою схемою протягом кількох років. А банду сколотили місцевий бізнесмен, адвокат та суддя із помічником.
Адвокат, суддя, помічник судді та підприємець. По суті, громадяни потерпілі узнавали про те, що об'єкт нерухомості вибував із їх власності вже тоді, коли до нього приходили сторонні особи, представлялися новими власниками.
У всіх фігурантів вже провели обшуки і пред'явили підозри. Дніпровський бізнесмен Дмитро Назаров, який раніше кришував місцеві ринки, та його адвокат Вікторія Медведєва вже у СІЗО. А от суддя із помічником – ні. Останній подався в біга. А того, хто іменем закону ухвалював злочинні рішення, позбавити свободи може лише Верховна Рада.
Ему вынесли, да, подозрение, но процедура весьма сложна. Ну, мне кажется, он уже где-то на чемоданах в ожидании того, что если все-таки какие-то последствия последуют, он, наверное, скорее всего, уедет.
Судові рішення, іменем котрих приватна нерухомість переходила у власність підставних фірм, штампував суддя Бабушкіного райсуду Дніпра Віталій Циганков. Його повноваження скінчилися ще минулого року, але на кабінеті й досі табличка. На робочому місці судді немає, а колеги неговіркі.
Циганкова немає, помічників нікого немає.
А де вони?
В нього закінчились повноваження. Це, що я знаю.
Чи встигне Верховна Рада розглянути вимогу прокуратури відносно судді Циганкова до того, як він накиває п'ятами питання? Проте ще більше запитання, як швидко три десятки постраждалих від рук афериста в суддівській мантії та його спільників зможуть повернути свою нерухомість. Після цілої серії незаконних перепродажів та викриття банди Сергій і досі не може увійти в свою квартиру, тоді як нові липові власники спокійно заробляють на ній гроші.
Мы судимся, а вот подельники вот Назарова, Цыганкова, вот эта фирма Сан-Сити ТК сдает эту квартиру в аренду.
Найстрашніше, що опинитися на місці Сергія в Україні може будь-хто, тому юристи радять єдине – періодично цікавитись, а чи бува ваша квартира ще не змінила власника без вашого відома.
Как минимум необходимо мониторить, он сейчас открыт реестр прав собственности, чтобы смотреть, а все ли в порядке с моей недвижимостью.
Якщо ж справу про дніпровську рейдерську схему на мільйони таки вдасться довести до суду, усім фігурантам світить до 12 років тюрми.